Дітки, сьогодні хочу трішечки розповісти про тополю та її пух. Тополиний пух з'являється на вулицях наших міст і сіл з приходом перших по-справжньому теплих днів. Тополиний пух прийнято вважати активатором багатьох алергій. Ми знаємо, дітки, що таке алергія. Це набряк носика, чхання, червоні очі і таке інше. Проте насправді тополя ні в чому не повинна. Тополь не є алергеном сам по собі. Проте він може розносити частки рослин, цвітіння яких викликає алергію. Тополя надзвичайно витривале дерево. Вона краще за інші дерева справляється з забрудненням повітря, виконуючи очищальну функцію. Тополеві насадження виділяють кисню в декілька разів більше, ніж, наприклад, хвойні. Так ось відповідь така, що завдяки цьому дереву жителі, особливо великих промислових міст, таких як Запоріжжя, наприклад, можуть нормально дихати. Він очищає забруднене повітря, вбираючи в себе частки металу. Отаке воно дерево.